Які кавомашини купують українці в двадцять четвертому році? Друзі, сьогодні ми розберемо найпопулярніші кавомашини, найпопулярніші бренди. Я вам розповім, чим вони відрізняються, плюси, мінуси. Буде дуже цікаво. Мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в elitecoffee. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть ваші запитання. Поїхали! Отже, друзі, за двадцять четвертий рік ми достатньо багато кавомашин продали, і у нас е, зібралася певна статистика. І я вам розповім моє суб'єктивне враження, хто і що купує і чому. Є декілька моментів, які мене теж е, здивували. Зараз усе розповім. Найпопулярніший бренд у нас по elitecoffee, по продажам, виявився бренд кавомашин nivona. І саме сьома серія. Сьома серія представлена у нас в чотирьох кольорах: чорному, білому, сірому і металевому. І це виявилося найпродаваємі кавомашини. Вони загалом продалися більше п'ятнадцяти відсотків від усіх брендів. А серед nivon вони займають більше п'ятдесяти відсотків. Чому так склалося? Тому що це дуже збалансована і дуже прагматична кавомашина. Вона робить дванадцять напоїв, з них сім вже предустановлені рецепти, ще п'ять ви можете самостійно створити. По кожному рецепту є окрема статистика, і тому її купують в міні-магазини, в салони, в офіси. Вона, тобто, поділяється як і домашня, так і для бізнесу кавомашина. Тому вона дуже класна і дуже продаваема. На другому місці у нас виявився бренд Jura. Це більш дорогі, більш надійні кавомашини, і саме Jura E вісім. І є один дивний момент, завжди продавалося в чорному кольору більше, а в білому, наприклад, в два рази менше, ніж в чорному. А в цьому році пішла тенденція на те, що біла кавомашина E вісім продається краще, ніж інша. Те ж саме Jura E вісім зайняла більше сорока п'яти відсотків серед продажів усіх кавомашин Jura. І у нас на третьому місці виявилося Delonghi, що теж здивувало, тому що взагалі по Україні Delonghi займають перше місце по продажам і займають біля п'ятдесяти відсотків ринку. Але конкретно в нашому магазині elitecoffee Delonghi і саме ось ця модель Magnifica Start, яка може зробити один молочний напій одним дотиком, зайняла дуже вагоме місце. Отже, друзі, давайте розберемо кожний бренд окремо, і я вам розповім, що і як було. І зваримо декілька напоїв, і я вам розкажу, що і як. А ви пишіть, будь ласка, в коментах, як вам, як ви вважаєте, що правильно, що неправильно, що би ви купили. Напишіть, будь ласка, мені цікаво. Поїхали.
Отже, друзі, це найпродаваєміший бренд кавомашин Nivona, сьома серія. Ось вона уся. Кавомашини в чорному, в сірому, в білому і в металевому фасаді. Скажімо так, передня панель. Кавомашини дуже схожі між собою. Чорна найдешевша, двадцять вісім тисяч по акції. Вона відрізняється від інших моделей тим, що в неї немає колес позаду. Для більш зручного, ось, наприклад, видите, вона їздить туди-сюди, для більш зручного обслуговування. І також в неї не активований сенсор присутності зерен в кавомолці. Кавомашини в сірому і в білому кольорі коштують тридцять тисяч зараз по акції. Вони більш яскраві, більш красиві, ніж чорна, але вони коштують на дві тисячі дорожче. І ще на дві тисячі дорожче коштує кавомашина, яка отримала металевий фасад. І також активний підігрівач для чашок. В іншому повністю однакові кавомашини зарекомендували себе дуже надійними, функціональними, дуже збалансоване рішення ціна, якість, можливості. Готують одним дотиком дванадцять напоїв. Є ось такий капучинатор, він може зробити один молочний напій і два чорних напої. Е, можна, як вже казав, дванадцять напоїв, з них сім рецептів є вже з заводу і ще п'ять ви можете самостійно створити. Е, також є усі програми по обслуговуванню. Більш детальний огляд цих кавоварок є у нас на каналі. Кавомашини відрізняються тим, що є лічильник по кожній порції, і ви можете використовувати їх також в бізнес-целях. Вони, на мій погляд, мають стриманий дизайн, ну, не такі красиві і виразительні, як інші бренди, інші кавомашини. І дорожчі за Delonghi. Delonghi – основний конкурент цих кавомашин. Про Delonghi ми потім поговоримо. Ось такі кавомашини, сьома серія, найпродаваєміші кавомашини у нас в магазині і серед кавомашин Nivona. Поїхали далі. Так, друзі, це найкрасивіша і найнова кавомашина Nivona вісім один нуль один. Вона отримала дев'ять напоїв, як ви бачите, дуже нове зручне меню, меню обслуговування і є можливість створити ще моя кава дев'ять напоїв. Ну, дуже, тобто, класна кавомашина. Також вона отримала е, можливість наливати два капучино, два е, чорних напої, ну, два лате, там Е, е, саме вона отримала, вона дуже тиха, вона отримала новий робочий блок, якого немає у інших кавомашин, можливості більше налаштовувати помел. І найголовніше, вона коштує зараз по акції сорок дві тисячі, це дуже класна ціна. Вона найкрасивіша і потенціально вона дуже класно буде продаватися. Вона займає зараз третє місце серед Нівон, але вона росте, продажі ростуть. Є також ця кавомашина у сірому кольорі вісімдесят один нуль три. Я раджу приглянутися до цієї кавомашини. Отже, кавомашини Jura E вісім у білому, чорному і сірому кольорі мають гарантію п'ять років, мають дванадцять напоїв, кнопочне керування. На першому екрані у вас є еспресо, правильне американо, кортадо, лате, мак'ято. Далі кава, лунго, мак'ято, флет вайт. Двойное еспресо, капучино, гаряча вода, гаряче молоко. Меню обслуговування, меню налаштування. Більш детальний огляд є у нас на сайті. Е вісім дуже популярна кавомашина. З цього носику йде, йдуть усі чорні напої, також гаряча вода. З цього носику йдуть всі молочні напої, лате, капучино, флет вайт. Так, друзі, цю кавомашину купують насамперед тому, що вона може зробити велику порцію кави. І каву вона може зробити як каву, так лунго, і так і американо. Американо – це подача еспресо плюс чиста вода. Отже, це, на мій погляд, найсмачніший і правильний спосіб приготування кави. Давайте зваримо американо. Вона бере з шести до шістнадцяти грам кави, а саме десять грам кави. Кавомолка, як ви чули, використовує усі каву і не має залишків меленої кави між ножами. Вона подає шістдесят мілілітрів напою, і це дуже смачний напій, який, е, містить і смачні для людини солі, і ефірні масла, і так далі, і трошки кофеїну. І далі йде подача чистої води. Чиста вода – це правильно для того, щоб ви отримали, е, більшу порцію кави, але вона буде чиста і приємна на смак. Ось такий американо готує наша Jura E вісім. Також вона може приготувати каву длинним проливом. І це саме те, чому Jura E вісім дуже класна кавомашина.
І зваримо американо довгим проливом або каву. У нас є рецепт кави, і тут запрограмовано сто тридцять мілілітрів. І я цей напій не зовсім раджу, тому що правильно, коли еспресо плюс чиста вода. І щоб вам показати, як саме це виглядає, ми зараз зваримо цей напій, але першу частину напою ми нальємо в один стакан, а другу в інший. І ви побачите, чому смачну каву не треба розбавляти несмачною кавою. Поїхали! Ми використовуємо десять грам кави, але можемо і більше використовувати, щоб було більш смачнішим. сто тридцять мілілітрів. І ось у нас є шкала, яка показує нам процес приготування кави. І зараз ми нальємо першу частину. І як ви бачите, це дуже класна смачна кава. А зараз другу частину ми нальємо в інший стакан. І ви можете зрівняти, і якщо б ви були з нами, ви б могли б скуштувати і зрозуміти різницю. Отже, наша кава готова, будь ласка. І як ви вже бачите, це більш насичена, більш темна кава, а це більш світла, більш ненасичена кава. І те ж саме ми можемо побачити по крема. Тут крема правильного кольору, як має бути у кави, а тут білого, водянистого, ну, ось такого кольору. І ось наша кава, і ось наша дійсна кава. Ну, пахне кавою, а тут пахне смачною кавою. Тут це має вигляд як пофарбована вода, тобто це і на смак це дуже водянисте і гірке, і, ну, приємно, тому що в нас класна кава, але в цілому це не має бути так. Тому, друзі, будь ласка, використовуйте американо правильним методом. Кава, еспресо плюс чиста вода. Поїхали далі. Отже, друзі, на другому місці по популярності і по попиту на кавомашини Юра є модель ena вісім у чорному та білому кольорі. Зараз по акції вони коштують п'ятдесят тисяч гривень. Це знижка п'ятнадцять відсотків. Отже, чому вони користуються попитом? Насамперед, тому що це одні з найдоступніших кавомашин Jura, преміум бренду, які готують усі напої одним дотиком, у тому числі капучино, лате, флет вайт.
Тому я називаю ці кавомашини Mercedes А-класу. Тобто це вже Mercedes, невеличкий, але класний. Основним мінусом цих кавомашин є контейнери. Контейнер, ну, візуально вони дуже красиві, і сам дизайн кавомашин дуже красивий, і напої вони готують дуже красиво, дуже смачно, і дуже якісні кавомашини самі по собі. Але мінусом є і їх розмір. Тобто це компактна кавомашина, але контейнер для води на один літр води, контейнер для зерен на двісті п'ятдесят грам, контейнер для відходів на вісім порцій. Ось це і є мінусом. Також робочий блок може помістити не більше десяти грам кави. І якщо ви полюбляєте американо або велику порцію чорного напою, то вам потрібно буде робити дві порції в одну чашку. Або обирати е вісім старшу модель. Усі інші напої той же самої якості, дуже смачні, дуже класні, молочна піна дуже класна. Ось капучинатор знаходиться тут. Тобто це кавомашини дуже-дуже стильні, красиві і користуються попитом. Взагалі Jura класний бренд. Всім раджу. І п'ять років гарантії. Це DeLonghi Magnifica Start, найдоступніша кавомашина, яка може зробити молочний напій одним дотиком. Вона зроблена на базі дуже популярної моделі Magnifica S, яка досі продається і продається дуже непогано. Отже, це дуже якісна, дуже надійна кавомашина. Я називаю DeLonghi Тойотами, тому що вони зарекомендували себе дуже надійними кавомашинами. І це найнижча ціна на ринку на кавомашину, яка може зробити молочний напій одним дотиком. Але є мінус. І це мінус – це саме те, що вона може зробити лише один молочний напій. Ну і інші мінуса – це немає дисплею для зручного користування і так далі, і так далі. Але вона виглядає дуже сучасно, дуже якісно. Я раджу, коштує дев'ятнадцять тисяч гривень зараз по акції. Поїхали далі. Це кавомашина DeLonghi Magnifica Evo Next. Це дуже популярна зараз кавомашина. Вона вийшла в цьому році, двадцять четвертому році. Вона може робити лате, капучино, є кольоровий дисплей для зручності. На нашому каналі є огляд цієї кавомашини. Ви можете подивитися. Зараз вона коштує двадцять п'ять тисяч гривень. І це найзбалансованіша і найнижча ціна на кавомашину, яка може робити багато молочних напоїв і яка варта вашої уваги. Тому, друзі, раджу купувати DeLonghi, і це саме ось цю кавомашину як найнадійнішу і по найнижчій ціні. І дуже красиво виглядає.
Тому, ну, жодних конкурентів, або майже жодних конкурентів немає у Magnifica Evo Next. Це найпопулярніші кавомашини у двадцять четвертому році, які купують українці у нас в Elite Coffee. Отже, найпопулярніша кавомашина – це Nivona сьомої серії, а саме сімсот дев'яносто, коштує двадцять вісім тисяч гривень, готує дванадцять напоїв, має кольоровий дисплей, дуже якісна, надійна, є багато фішок, може використовуватися також і для бізнесу. Дуже класна, збалансована ціна і якість кавомашина. Але є один мінус, вона не така гарна, як інші. <laughs> На другому місці по найпопулярності, по покупаємості кавомашина Jura E вісім. Це преміальний бренд, коштує шістдесят п'ять тисяч гривень. Також готує дванадцять напоїв одним нажаттям кнопки. Вона кнопочна, те, теж має кольоровий дисплей. Але, друзі, якість кави і якість кавомашини, ну, на найвищому рівні. Тому її ціна обґрунтована і вона коштує свою ціну. Якщо у вас є можливість фінансова насамперед, якщо у вас є бажання, я дуже раджу купувати саме Jura E вісім. Ви будете дуже задоволені, і це покупка на довгі роки. Так, на старті вона коштує значних грошей, але ви будете користуватися, ви будете отримати задоволення, вона не буде ламатися, вона буде заощаджувати вам кошти і радувати вас приємним смаком. Отже, друзі, а це наша фірмова кава з моїм фото на упаковці. Це сто відсотків арабіка specialty якості, яка отримала дев'яносто балів по СКА. Індонезія, Фрінса Єдун. Дуже смачна і якісна кава з легкою кислинкою. І якщо ви вже продвинутий кавоман, дуже раджу спробувати. Зараз на неї є знижка, вона коштує біля двох тисяч гривень за кілограм. І, друзі, на останок дуже класна, дуже стильна, красива і найдешевша кавомашина за двадцять п'ять тисяч гривень від Delonghi, яка може зробити декілька молочних напоїв і, і декілька і чорних напоїв одним дотиком. Сенсорний екран, кольоровий дисплей, три профілі користування, встроєний молочник. Ця технологія молочника використовується тільки у Delonghi. Він не займає додаткового місця, але є трошки деякі нюанси. Взагалі, дуже надійна кавомашина і буде вас радувати низькою ціною і достатньо високою якістю напоїв. Ось такий вибір наших українців в наш нелегкий час. І я вам розповів саме те, що купують і купували у цьому році наші українці. А ви можете написати в коментах, як ви вважаєте, це обдуманий вибір, що ви купуєте, що ви бажаєте купити і що ви очікуєте в наступному році. Друзі, всім до побачення. Мене звати В'ячеслав, ви в Elite Coffee і слава Україні!